Всім доброго ранку. Вийшли погуляти. Зефірочка, йди, йди, калинку їж. Ходи, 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 я дам. Ходи, калини дам, ходи. О, ще калини море. На, іди сюди. На, іди їж. Отак, їж. Їж калинку, їж. Їж, моя дівчинка. Кіт сидить. О, скільки дров осталось, скільки вже порубали. Випустила її погуляти трошки. Пішли, пішли. О, хай побігає. О, хай йде, може там. Пішли, пішли. Кури згребли все. О, дівка гуляє. Ось така моя маленька. Іди, йди. Пішли. Тут. Ну чого ти туди? Тут у нас гній. Ходи, ходи, капустинку ще з'їмо, ходи. Тут я повикидала. О, біля води. Море коло річки буде в нас тут. Все в воді. Біжи, гуляй, біжи. Біжи. Якась капустина осталася, може поїсть. Я така пузата я. Така лахмата я стала. Не хочеш? У нас тут теплиця, вона будемо вбивати. Побігла. Побігла. Зефірка. Зефірочка. Не, іди сюди, ходи. Всіх курей гонить. Хай трошки походить. Ось така пузатенька. Побігла. Дров скільки нарубали. Скільки вона все хоче до тої калини. Все вона до калини біжить. Все біжить до калини. Все калину їсть, дівка. Що, не можеш достати? Моя красавиця.
Скрізь треба все провірити, все, в кожне залізти, в кожне відро. Ну, красуня. Зараз я її зажену, дівчатки. Нестися треба дівкам. Загнала эту шкодницю. Хай гризе сіно. Побігала трошечки. Бігала така. В дверах дирку вирізала, тут так сіно, щоб не так розкидала, не топтала. І хрумай, хрумай, хрумай. Отака в мене красуня. Мої красавці, мої красунечки. Ще мені дві клеточки сьогодні почистити оці, о, оці великі дві клітки. Оцю, оцю клітку почистю. Тут мишки і дівки. Зараз я їх почищу. Що, мої красавиці, що? Їсти ж дала вже? Що, мої хорошуни? Що, дівочка товстенька? Зараз до гету опустю дівочку.